Смертельне перехрестя. На пішохідному переході у Здолбунові 21 жовтня збили 58-річну місцеву жительку. ДТП трапилося у вечірню пору за 200 метрів від дому потерпілої. Медики швидкої, а опісля й Здолбунівської лікарні усю ніч боролися за життя потерпілої, але травми виявилися несумісні з життям. Жінку збили на тому ж самому місці, де у січні цього року було насмерть збито її чоловіка. Перехрестя стало фатальним для подружжя.
Да? Чоловік в січні автобус їхав, військовими всіх везли автобусом.
Чоловік перший, а жінка друга за ним побігла. Ото світофору, що він так дорого.
А це жінку.
За кермом автомобіля, який збив 58-річну здолбунівчанку, була працівниця поліції. За справу взялося Державне бюро розслідувань.
Близько 19:40 у місті Здолбунів Рівненської області правоохоронниця за кермом авто здійснила наїзд на 58-річну жінку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід. За результатами освідування водійка була твереза.
Окрім смерті подружжя, на цьому перехресті часто трапляються ДТП. Водії нарікають на проблемність ділянки.
Я вдягаю окуляри мінуса, тому що і оце був дощ, то взагалі ну, на малій швидкості. Стараємося на малій швидкості, не розганятися там взагалі. І отак сидіти, дивитися. Там погане освітлення і немає розмітки зебри.
Люди, з якими ми поспілкувалися, теж відчувають чимало проблем при переході вулиці. Бідкаються, що на знаки не усі водії звертають увагу, вимагають від міської влади реакції на ситуацію.
Яке воно освітло? Ну дивіться, щось там воно таке блимає. А тут же кармани, бачите, ото карман один, карман другий, карман третій, ще тут вискакує. А він спішить, цей карман проскочить. Я вже скільки питав водіїв, кажу, а якщо світофор, та на що там і так нема де розігнатися, на що де розганятися? Он їдь на автобан і розганяйся, правильно?
Вулиця Шевченка, де трапилося ДТП, поділена. За одну частину відповідає Здолбунівська міська рада, а за іншу – служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області.
Та частина ділянки, яка трапилась ДТП, вона приналежна до облавтодору. Від кольця по зупинку вона КП Здолбунівське, а далі облавтодор.
У службі відновлення та розвитку кажуть, що частина вулиці, де трапилося ДТП, є якраз власністю міста.
Відповідно до наших даних і до пікетажного журналу і картографічних матеріалів, які ми маємо, автомобільний шлях Т-1801, який проходить через місто Здолбунів, він суміщається частково з вулицею Шевченка, вулицею 8 березня і ще двома місцевими комунальними вулицями, і виходить на автомобільну дорогу Н-25 через населений пункт Здовбиця. Відповідно до тих матеріалів, які я бачив в відкритих джерелах, дорожньо-транспортна пригода сталася за межами ділянки автомобільної дороги Т-1801 на безпосередньо території балансоутримувачем якої є Здолбунівська міська рада.
Місто цього року за власні кошти вкладало на своїй ділянці дороги асфальт. Розмітку не нанесли, втім знаки на місці. Більше того, після чергової смертельної ДТП заговорили й за світлофор.
Думали поставити світофор, ми внесемо його в програму розвитку на наступний рік, і я думаю, що там світофор буде.
Опитані нами жителі сподіваються, що світлофор таки з'явиться на цьому місці, адже поруч і школа, і місцевий гідропарк, а відтак тут проходить щодня чимало людей. Щодо поліцейської, яка збила жительку Здолбунова, то попередня кваліфікація звучить так: порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Наразі розпочате розслідування. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.